Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів поговорити про гроші. Саме про гроші, які є можливість отримати у кожного українця, який приїхав після двадцять четвертого лютого до Польщі. Про що йдеться? Йдеться про суму в дванадцять тисяч злотих. Зауважте, це гарна сума. І саме цю суму є можливість отримати в кожного українця. Для цього потрібно подати заявку на отримання сімейного опікунського капіталу. Ви подаєте заявку і отримаєте гроші. Це дуже цікаво. Що хочу сказати, є можливість отримати ці гроші по п'ятсот або по тисячі злотих. Якщо по п'ятсот, це ви за двадцять чотири місяці отримаєте всю суму, або по тисячі за дванадцять місяців. Ця сума отримається на дітей, але саме на другу та наступну дитину. Під цим відео я залишу посилання на телеграм-канал, де більш детально ви можете ознайомитись, як подати заявку, через який сайт, як це робиться. І там нічого такого важкого немає, там все зрозуміло. І в які сроки ви отримаєте ці гроші, і який час вони будуть вам виплачуватись. Тому, друзі, під цим відео я залишу посилання на телеграм-канал, в якому ви зможете знайти відповіді і скористатися цією новиною і цими коштами цієї заявки. Тому, друзі, користуйтесь, репостьте. Слава Україні!